От ми розповідаємо про те, що нам треба обрати таких людей, які змінять нашу державну систему, щоб у державних чиновників залишились лише функції армії, спецслужб і ДБР, і щоб у них не було ніяких функцій розпоряджатися нашими життями і нашими грошами, щоб з'явилися в кінці кінців вільні громади, де будуть у нас поруч, де ми своїх сусідів, когось знайомих будемо обирати начальниками поліції, суддями, прокурорами і іншими керівниками, там шкільна рада, там ще щось, хочете, начальник пожежної служби, МЧС і тому подобне. Ми будемо це все обирати в себе, ми будемо вирішувати, яка їм буде зарплата, ми будемо збирати гроші на те, щоб всю цю справу фінансувати. От ми маємо це зробити. Інших варіантів у нас виправити всю ситуацію в країні просто немає. Ну саме головне, якщо ви хочете обрати людину, яка це все зробить, ви маєте їй допомогти фінансово, розумієте? Прикол у тому, що якщо ви когось обираєте, і ви йому ні копійки не дали, він вам нічого не винен, ви розумієте? Бо так чи інакше, будь-які вибори також зробила наша держава. Навіть просто, щоб бути президентом, треба десь знайти 2,5 мільйона гривень. І або ви йому ці гроші дасте, щоб він був винен вам і відпрацьовував вам. Або він знайде когось іншого, хто дасть йому ці гроші в обмін на те, що він пообіцяє йому щось взамін, коли прийде до влади. Тобто, коли от та людина, яка виступає по телевізору, не має значення хто там, в Ютубі і так далі, вам розповідає, що вона хоче прийти, от це от зробити, і ви їй платите гроші, і вона не виконає те, що обіцяла, вона мошенник фактично. Вона займалася мошенничеством, вона вам обіцяла те, що не готова була зробити, не хотіла робити. Ви їй заплатили гроші, тому важливо їй дати хоча б якісь гроші. Я не кажу там мені давати, найдіть іншу, от ви вірите в Друзенка, найдіть Друзенка, дайте йому ці гроші, щоб він вам був винен. Щоб коли ви до нього прийдете, скажете, я тобі допомог на твою виборчу кампанію, а ти мене обманув, ти нічого не зробив, ти мошенник просто. Вот для чого це потрібно. Ну, зрозумієте, це просто. Ну, це ж логічно фактично. Або ви його фінансуєте, і він приходить до влади, або фінансує олігарх. Олігарх какой-то скаже, от мені треба то-то, то-то. Ну, скажуть, ну, а як же, я ж без грошей не оберусь, у мене нема зайвих грошей, щоб отак викинути. Навіть якщо я викину зайвих грошей, я ж не буду мошенником, якщо я вам просто что-то наболтал, ну мало ли що я наболтал. Ви мені ні копейки не дали, у нас нема ніякого з вами фінансового договору про виконання якихось операцій. Це просто бізнес, розумієте? Або ви платите за своє майбутнє, або за це платить хтось інший.